Бігом на підконтрольну Києву територію за пенсіями до Великодня. Та до банкоматів Ощадбанку ще далеко. Хоча між блокпостом в окупованій Горлівці і контрольним пунктом Майорське лише два кілометри, цей шлях люди проходять годин за п'ять, а то й більше. Вистояти черги літнім людям дуже важко і фізично, і психологічно. вісімдесятиоднорічна Єлизавета Олексіївна до таких труднощів вже звикла. Жінка каже, що крім української пенсії, інших доходів у неї немає. Тому доводиться, попри вік і страх, вибиратися зі свого підвалу в окупованому передмісті Донецька, де жінка переховується від обстрілів, і їхати у Краматорськ до місця реєстрації як внутрішньо переміщеної особи.
Это вопрос жизни.
Для мене це питання життя.
У меня тридцать пять лет стажа.
В мене тридцять п'ять років стажу, маю статус дитини війни, але ось бачите, в якому я стані.
Я дитя войны. Видите, состояние.
Забирати пенсію літні люди, що живуть в окупації, мають самі. Їм можуть заблокувати виплати, якщо вони двічі на півроку особисто не проходитимуть ось таку процедуру фізичної ідентифікації.
Вот таким вот образом, за края, аккуратненько, перед собой будете держать паспорт и карточку.
Ясно.
Ще одна підстава заблокувати виплати, якщо з блокпостів надійде інформація, що людина була відсутня на підконтрольній Україні території понад два місяці. Тож до окупованого Донбасу перед святами не усі повертаються з грошима.
Я еще не пересекла в шестьдесят дней этот пограничный пост.
Я дійсно не перетинала блокпост шістдесят діб, тому що я дуже хворіла в листопаді і не змогла з цієї причини, і вони через це пенсію забрали.
Я очень сильно болела в ноябре месяце. Не смогла. И мне по этой причине закрыли пенсию.
Я не знаю, чи зможу я її відновити.
Не знаю, смогу я восстановить ее или нет.
За офіційними даними, за пенсіями з окупованих районів Донеччини приїжджають не менше ста тисяч людей. Безперечно, процедура виснажлива, але в ситуації, коли на окупованій території українські банки не працюють, це єдиний вихід, переконаний донецький військовий губернатор.
Зрозуміло, що держава Україна хоче бачити, кому платить. Чи жива ця людина, чи не жива. Чи е, карточка е, банківська в цієї людини, чи в неї відібрали бойовики, чи ще хтось інший, е, чи, вибачте мене, син алкоголік, який отримує пенсію і полишає стареньких без засобів до існування.
Аргументи влади Олена, яка з великими труднощами привезла свою хвору мати з Луганщини, розуміє, але не впевнена, що здоров'я матері дозволить провести її через два місяці на наступну ідентифікацію до Ощадбанку.
Люди просто вычеркнуты из жизни.
Це люди просто викреслені з життя.
Понимаете, три, три года жизнь проходит мимо.
Три роки ці, життя проходить повз них.
Все, что могу сказать.
За офіційними даними, на окупованому Донбасі залишилося близько трьохсот тисяч хворих людей, які так і не змогли звернутися по соціальні виплати.